Іде січове військо та й співає стиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Іде січове військо в боротьбу криваву, як поборем воріженьків, здобудемо славу, як поборем воріженьків, здобудемо славу. Іде січове військо, пісня степом, степом лине, як поборем воріженьків, слава не загине, як поборем воріженьків, слава не загине.
Дніпродзержинської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Тельмас Іван Васильович, голова міської організації «Народний рух України». І Поломаний Василь Захарович, голова організації «Цивилизованные арабы Село Уважаемые коллеги, у меня огромнейшая просьба, давайте продемонстрируем
Йде січове військо та й Співає стиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха, як поборем воріженьків, не буде в нас
Выступление мы собираем військовий дружба слова, Шевченко. Вот наши коллеги. Попрошу подойти Олега Федоровича Узика, пожалуйста.
Кожним роком розбудови і розвитку нашої держави поглиблюється усвідомлення цієї події 24 серпня і значення її для всієї країни, для кожного з нас.
лиха.
І це закономірно. Великі події осягаються на відстані з плином часу. Безумовно, ці роки незалежності стали випробуванням для всіх нас, випробуванням на зрілість, на
Ми проводимо мітинг за скороченою процедурою, тому що саме цей день такі партії, які ніколи це свято не святкували, теж подали заявки. І одні накладки ми з фронтом змін, штабом об'єднаної опозиції єле
Головне за те, що ми сьогодні могли сказати, держава є, держава вільна, держава незалежна. Україна йшла давно. Її підґрунтям була Київська Русь. На її підґрунті створилася козацька, була Коліївщина, був Шевченко. На Русі до незалежності і до своєї держави було утворення УНР, ЗУНР, було об'єднання, злиття цих двох держав в єдину. Була втрата, на якій ми зараз стоїмо. Це наше право на свою мову, це наше право на свої закони, чиїсь замовлення. Зрозуміло, що в такій ситуації треба захищатися. І що потрібно? Коли одна людина йде проти теперішньої влади. На попередніх розмовах була домовленість, ми не виголошуємо жодного кандидата. Коли я кажу, що Схилимо голови і прапори перед пам'яттю людей, що загинули від влади, яких влада тортувала та вбивала голодом. Пам'ятаємо це назавжди. Оголошую хвилину мовчання та поваги до наших земляків. Дякую. Продовжимо свою ходу.
Кладемо квіти до його пам'яті.
Володимир Іванович Сіренко.
Не маю мільйонів зелених, лімузинів розкішних і дач. Зате є Україна у мене, і я в світі найбільший багач. Я не зайда в її видноколи, я від Бога у ній, як Адам. Україну не зраджу ніколи, на поталу нікому не дам. Я на того, хто прийде не з миром, а щоб нас затоптать, як траву. Відчайдушно накинуся звіром і горлянку на шмаття порву. Це для Колісніченків і для Ківалових.